Всім привіт! Мене звати Руслан. Все та ж сама локація. Продовжуємо. Сьогодні ми поговоримо про а, C Z, про Binance і про те, а, що ну, бабки рішають, як не крути. А, C Z був а, випущений під залог сто сімдесят п'ять мільйонів доларів, а сам вирок буде винесений в лютому місяці. Це цитата від C Z, і вона є ключовою і дуже важливою, як на мене. Тому саме її я вирішив виділити для вас. У зв'язку з цим я з гордістю наголошую, що у наших резолюціях з агентством США вони, по-перше, не стверджують, що Binance незаконно надали будь-які а, засоби користувачам. Друге, не стверджують, що Binance займалися будь-якими маніпуляціями на ринку. За цей час може відбутися все, що завгодно. А якісь там сто сімдесят п'ять мільйонів для звичайних смертних можуть викликати інфаркти. Для C Z без проблем відстягнув, пішов собі далі. А в нього є на чому заробляти, в нього є декілька успішних проєктів, і він може собі це дозволити. Тобто, за невеликі, ну от будемо реально а, об'єктивними, для Binance, для C Z це не є великими штрафами. Вони пішли саме на таку угоду, і вони зняли всі ключові обвинувачення в сторону Binance. C Z йде з правління, Binance собі а, спокійно функціонує і розвивається далі, а C Z займається своїми дочірніми проєктами. А їх у нього вистачає, один з яких той же Trust.